Усім вітання! Ми раді вас бачити, а вірніше відчувати за нашими об'єктивами. Сподіваюся, що вас зібралося направду багато, ну, принаймні всі ті, які брали участь у нашому конкурсі, у нашій акції. І мабуть, важливіше те, саме ті люди, які найбільше хочуть потрапити на концерт "Дзідзя на халяву". Чому саме, ми зараз розкажемо. З вами сьогодні будуть Віра та Юрко. Юрко є представником телекомпанії нашої "ТелеЛану", і він вам більше розповість про все те дійство, за яким ви спостерігаєте, конкретніше. Юра.
Стрияни, привіт! Так як і обіцяли, ми вийшли в прямий ефір. І сьогодні я радий вітати усіх наших нових абонентів, котрі підключилися до швидкісного інтернету від компанії "ТелеЛан".
Рулька плавно, чуть-чуть від'їдь.
І, власне, тут розпочинається перший етап розіграшу. Це є, власне, 10 подвійних квиточків на концерт мегапопулярного, який вже буде в цю неділю.
Ось так виглядають ці квиточки. Дзідзьо, тут все написано. 28 червня, неділя, початок о 18 годині. І таких квиточків буде дві штуки. Ви зможете поділитися з кимось?
На кожного. Компанія "ТелеЛан" – це є провідний провайдер швидкісного інтернету і кабельного телебачення в місті Стрий. Я сподіваюся, що таких розіграшів буде все більше і більше, тому що ми лояльна компанія до своїх абонентів і будемо старатися піднімати настрій всім.
І самі призи будуть все більших і більших розмірів, скажімо так. А що за суперприз?
Так. Власне, а другий етап нашої акції – це є розіграш суперкрутого приза, це є телевізор. І не простий, а плоский, як каже Дзідзьо.
Плоский телевізор.
Плоский телевізор, великий, з Wi-Fi, Smart TV.
Ну, це не той телевізор, що за до нас, тому що ваш упакований дуже гарно, без жодних відпечатків пальців, і ви перші будете, хто до нього доторкнеться.
Він вже чекає, він вже чекає, так що ми сьогодні роздаємо квитки, а у неділю на сцені сам Дзідзьо вибере, власне, переможця телевізора. І вибере він з усіх людей, які, власне, підключилися в період дії акції, не тільки з цих людей, які сьогодні отримають квитки.
О, це цікаво. Геть усі будуть мати змогу отримати суперприз, телевізор. Тобто один хтось з тих усіх. І треба зауважити, що по суперприз ви можете прийти у вівторок до нашої телекомпанії. А самі квиточки ви зможете забрати завтра з 9 до 1 години. Теж приходьте сюди. Обов'язково беріть з собою якесь посвідчення, щоб ми бачили, що це саме ви. І забирайте ваші довгоочікувані квиточки. Сподіваємося, що ви проведете просто чудовий час в компанії із Дзідзьо.
На Лесіва 3.
На Лесіва 3. Так, ну, хочу сказати, що А ми не одні. Напевно, що ви вже помітили, що нас є не тільки двоє, <laughs> не Віра і Юра, але ще є і діточки. Ось такі чудові діти. Хлопчик і дівчинка, Карінка та Лесик. Вітанечко вам. О, молодці. Вони будуть з нами вести цей прямий ефір. І найцікавіше те, що це є такі своєрідні агенти істини. Чому? Тому що істина, як ви знаєте, говорить устами дітей. Ми сьогодні будемо спостерігати за тим, як вона ще й руками працює дітей. Чому саме дітки будуть витягати ось цього чудового шестикутного боксу ось ці папірці скручені і з прізвищами вашими, усіх учасників нашої акції. Отож, напевно, що будемо знайомитися ми з діточками. Це не прості дітки, тому що вони знають геть усе про Дзідзя, напевно, що знають геть усі пісні і навіть говорили, що будуть нам співати. Так, ми до вас підходимо. Так, привітик, як тебе звати?
Каріна.
Карінка. Скільки рочків?
6.
Велика дівчинка. Ти підеш до школи? В вересні?
Та.
Куди? Ти ще не знаєш? Ти ще будеш вибирати, так? Ще попереду ціле літо. Чому тобі подобається Дзідзьо? Тому що він бородатий. Тому що у нього спортивний костюм, кеди.
Тому що в нього Каділак.
Подивися, он він там виступає. А може тобі Лесик подобається більше, чи Юрко? Він ще в окулярах.
Дзідзьо.
Дзідзьо подобається, так? Саме своїми піснями. Лесику, а ти що скажеш про Дзідзя?
Він мені подобається.
Просто подобається.
Бо тому що він співає класні пісні.
Які пісні знаєш?
Знаю Дзідзьо сусіди, знаю Дзідзьо Каділак, ну і трохи знаю павука.
Павука трохи знаєш. А твої?
Я і Сара.
А, я і Сара, та ти що, така пісенька класна. Слухайте, а оце, знаєте, що зараз співає?
Кльопа.
Я хочу ту малу.
Хочу, я хочу ту малу.
Ану. Махаємо реберцями? Разом голосніше вас не чути.
Я хочу ту, я хочу ту малу.
Молодці! Бачите, Лесик такий був скромний дотепер, і він зараз почав як гарно співати, а от Карінка почала усміхатися. Він її веселить. Молодці. Добренько, давайте будемо співати. Ми знаємо, що ви двоє підготували для нас пісеньку, яка називається «Павук», так? І ми маємо для вас навіть мінус знайшли, ми дуже довго шукали, але знайшли його. І зараз ви будете нам трошки співати, добре? Ну, ви згідні? Гаразд, тоді ми виключаємо цю музичку, зараз включаємо вам іншу.
Так. Попросимо включити пісеньку. В стайні під ліжком жив собі.
Собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан і мав прозвище Богдан. Бодя Боді павуків, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодя Боді павуків, він і мух, і комарів, хавав Боді не шкода, шкода боті вже нема, бо Боді.
Да-да-да-да. Дальше? Ну, хто знає слова? Добре, ми далі не співаємо. Далі ми не співаємо. Чудово просто.
Що там співати, треба переходити до діла.
Так, треба переходити до справи. Ну, <laughs> якщо чесно, я вражена, дітки, тому що ви такі справжні агенти. Якщо чесно, ви так тихонько сиділи, а тут в прямому ефірі раз так класно заспівали, супер. Хочу сказати, що для цих діток Дзідзьо підготував подаруночки. І між іншим, він теж дуже хотів потрапити на наш ефір. Ось ми його запрошували, але в останню мить він зателефонував нам і сказав, що готується до концерту в неділю, а саме до презентації його нового кліпу «Я їду до мами». Ну і через те ми запросили цих чудових діток, але він їм передав подаруночки. Подаруночки ми будемо вручати вже після того, як розіграємо саме 10 щасливчиків. Отож, будемо разом крутити бокс? Разом чи по черзі?
Буде.
Чи разом? А, по черзі, давайте перше я. Крутися, крутися. Що треба приговорювати? Він сам говорить за себе. <laughs> Тепер хто крутить? Карінка, давай, Карінка, крути. Скільки раз будеш крутити?
5.
5 разів. А ну давай ось так, щоб було гарно видно. Давай. Давай, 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 крути. Раз. Два, три, чотири. П'ять. Є, гарно. Тепер Лесик. Лесик, давай, скільки будеш розкрутити?
6.
Шість, давай, 6 раз. Правильно, він шестикутний бокс. 6. 6. Добренько, відкриваємо. Так, і тепер увага. Лесику, запхай свою ручку маленьку. Один, один папірець бери. Добре, розгортай його. Розгортай його. Будемо читати разом, що там.
Ой, ой, ой.
Ой, висипалися. Каріночка, а ну тримай ось так. Ти будеш у нас тримати бокс, щоб нічого часом не випало.
Не забули ми нікого.
Так. Так, давай, дивимося, що тут написано, щоб я нічого не переплутала.
Куча Роман Іванович.
Ман Іванович. Перший щасливчик.
Куча Роман Іванович. Угода під номером 42516. Пане Іване, ми вас вітаємо. Ось крупніше, щоб ви побачили, що це саме ваше прізвище. Ми вам вручаємо квиточки, два квиточка, ось таких, які я вже вам показувала.
Чекай, чекай, зараз будеш.
За цими двома квиточками ви приходите завтра на Лесіва 3 із посвідченням обов'язково і забираєте їх. Так, ми продовжуємо. Це перше прізвище. Чудово. Так, закриваємо. Чи будемо зразу тягнути, чи помішаємо ще трошки? Давайте ще трошки помішаємо. Так, тепер Каріночка витягає. Карінка. Ану, давай.
Давай, відкривай, хто там?
Ану, ходи сюди, ходи сюди. Ось так, щоб тебе гарно було. Розгортай, розгортай і вуйко Юрій, давай, показуй, яке там прізвище.
Давай, один. Один.
Ну. Читаємо, що це таке. За прізвище читаємо. Штепін Лідія Олександрівна. Так, ми правильно прочитали?
Так.
Штепін Лідія Олександрівна. Номер угоди 42517. Ось ви. Вітаємо вас. Ви підете із квиточками на концерт до Дзідзя в неділю і візьмете участь у розіграші суперпризу, супертелевізора. Вітаємо, дітки, вітаємо наших перших щасливчиків. Гарно!
Ура!
Так, добре, добре. Так, ще раз крутимо. Крутимо. Так, тепер у нас на черзі Лесик.
Давай.
Тягни.
Тільки так, щоб один лиск. Ага.
Так гарно потряси там. Обертаємося сюди.
Давай.
Так, ну.
Читай голосно.
Але прізвище гарне.
Лисович Ігор Іванович.
Дуже гарне прізвище. Я, між іншим, з Лисович. <laughs> Лисович Ігор Іванович. Ну, я просто шалено рада, що ви потрапили до числа тих, які підуть на концерт до Дзідзя із квиточками і не будете хвилюватися за те, хто вам має їх подарувати чи придбати. Так що вітаю вас, приходьте завтра з 9 до 1 години на вулицю Лесіва 3 і отримаєте їх. Це вже є третій учасник. Крутимо далі. Тепер хто у нас? Карінка. Карінка, давай, наш агент.
Тільки так, щоб один, подивись. Угу.
Дивимося.
Хто там? О.
Не видно, не видно, не видно. І тут видно.
Читаємо.
Гаврилів.
Гаврилів ВВ.
ВВ.
Забажав залишитися, приховати своє <laughs> ім'я і по батькові, але цього нам буде достатньо, тому що є номер угоди Гаврилів ВВ, номер угоди 42383. Теж вітаємо вас, чекаємо на концерт у неділю.
4 вже, так?
Ви запам'ятали, скільки в нас учасників?
4.
4, правильно.
Вже 4.
Крутимо далі.
Крутим далі.
Так, Лесик тепер. Дивимося сюди, сюди, гарно.
Давай.
О!
Дулиш Олег Сергійович.
Вау! Дулиш Олег Сергійович, вітаємо вас! Вітаємо! Ви теж отримуєте два квиточки на концерт. Номер угоди 42576. Приходьте до нас, ми вас з нетерпінням будемо чекати. Цей квиточок другий ви можете подарувати кому-небудь, дружині, коханій, сестрі, братові, батькам віддати. Так що приходьте.
Дітям.
Дітям, та найголовніше дітям. От діти найбільше люблять Дзідзя, тому що в нього особливі енергетичні пісні. Хто наступний?
Каріна.
Бери.
Так?
Закриваємо. Сюди.
Карінка ще не читає, мусиш допомагати.
Так, Попадюк Леся Андріївна. Попадюк Леся Андріївна, номер 42538. Попадюк Леся Андріївна. Вітаємо вас також. Ви отримуєте два квиточки на концерт.
І хто ж зараз буде?
Хто зараз?
Давай, Лесик. Показуй наступного переможця.
Прядко
Дія Степанівна.
Лідія Степанівна.
Прядко Лідія Степанівна. Ось, відзняли гарно. Номер угоди 42555. Вітаємо вас! Нагадуємо, чекаємо вас завтра з 9 до 1 години. Приходьте на Лесіва 3 і отримайте свої бажані квиточки.
Ти помітила, що у нас більше жінок, ніж чоловіків?
Бажані квиточки.
Це всі оформляють інтернет на дружину.
Напевно, що так. У нас прийнято в країні оформляти на дружини і на бабусю, на матерів <laughs> все, що вони надбали.
Так.
Це таке правило.
Карінка?
Карінка?
У нас вже є 5, так?
Так.
Давай я їх буду збирати.
Шостий.
Шостий.
Гарно, обертаємося сюди, до камери, ось так, щоб тебе бачили. Читаємо. Білик Дмитро, хто? Мечиславович. Білик Дмитро Мечиславович. Номер угоди 42526. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Чекаємо на вас завтра.
Так.
Юра?
Давай порахуємо, скільки в нас вже є.
Давайте будемо рахувати, дітки, так.
Щось дуже багато квиточків. В тебе один.
1, 2, 3, 4, 5. Разом рахуємо.
6, 7, 8.
6, 7, 8.
8.
Скільки ще треба витягнути? Правильно, ще два треба витягнути. Ще два. До речі, я хочу сказати, що ми так будемо крутити бокс. Та я поки що буду трошки розказувати. Ми з Юрою хотіли вас трошки, як каже Дзідзьо, намахати і одягнути бороди, капелюх, ось.
Але вирішили цього не робити, щоб в глядачів було поменше стресу, бо Віра би могли би спутати Віру з відомою артисткою Кончіта Вурст.
Тому ми і відмовилися від цієї ідеї. Ну, я погодилася з Юрком.
Так, по одному ще, так?
Так, якраз дивимося.
Пельо Марія Іванівна.
Так, Пильо Марія Іванівна, 42575. Теж на вас з нетерпінням чекаємо завтра. Нагадую, не забувайте брати з собою посвідчення або паспорт, якийсь документ, який засвідчує вашу особу, щоб ми знали, що це ви. І ще один, так? Один треба найкраще розкрутити. Тільки так, щоб його звідси не знести. Давайте робимо це разом. Хто ж останній буде щасливчик? 10-й.
У нас, до речі, останній щасливчик за півгодини до початку, власне, розіграшу з'явився за 5 шоста.
Та. Уже бокс закривався, але ще його донесли, вкинули. Можливо, це буде саме він.
Мабуть.
Так, зупиняємося. О, і витягує хто? Карінка витягує останнього нашого щасливчика. Обертаємося до камери. Читаємо. Хирівський Михайло Мар'янович.
Кирівський Михайло Мар'янович.
Хирівський Михайло Мар'янович. 42549. Ось цей 10-й учасник нашої акції, який виграв два квиточки на концерт.
До Дзідзя, який відбудеться в неділю о 18-й годині на стадіоні «Сокіл». І це буде просто грандіозне видовище. Я сподіваюся, так що приходьте, ми вас раді будемо бачити. Що ми ще забули зробити, дітки? Ну, нагадайте.
Всі результати про всіх переможців будуть з'явитися на нашій інтернет-сторінці telelan.com.ua. Також в соціальних мережах ви зможете їх побачити. Хто погано розчув або не розчув, заходьте, читайте.
Так, але ми ще щось маємо зробити. Це діти мають нам нагадати. Ви нічого не забули?
Подарки.
Правильно, подарунки, чого ж ви не кажете? Зараз ефір закінчується і все. Юра, а ну подавай, оцей мішечок давай сюди, оце Дзідзьо, за те, що ти дуже гарно співав його пісні і все про нього знаєш, подарував тобі і казав, що обов'язково ти приходив до нього на концерт у неділю.
Так. А подивись, що там є.
Так, ну давай подивимося. Давай подивимося. Так, це, ну, звичайно, без цього не буває.
Плакат.
Це ось такий плакатик Дзідзьо.
З підписом, з автографом оригінальним.
Так. Чітко, круто, сила. Ти тепер чіткий пацан. Вау!
Десь.
Я про такий мріяла завжди. Слухай, ти мені даси послухати?
Да.
Молодець просто. Мега популярний альбом. Мега популярний альбом.
І футбол.
Ну, а це взагалі мрія дівчат, я, напевно, думаю, всіх. Дивіться, яка красива футболочка. Дивіться, яка красива футболочка. Це саме те зображення, яке що робило? Знімалося у кліпі на яку пісню?
Павук.
Правильно, на «Павук». І ця футболочка непроста. Насправді вона вміє співати. Так що будеш пробувати. І що ще?
Там ще різні записники.
Вау, дуже гарно, дуже гарно. Що ти будеш тут записувати?
Не знаю.
Щось будеш собі записувати. Будеш складати вірші, пісні будеш писати.
Карінка.
А Дзідзьо буде ставити їх на музику.
І тобі також, звичайно, подаруночок.
Каріночка, що в тебе те саме? Ну, подивимося, мені дуже цікаво.
Ану, подивимося, перевір. Перевір, чи все є.
Все є, блокнотичок є. Ти теж маєш футболочку, щоб ти не хвилювалася. Дивися, в тебе теж така гарна футболочка співоча. Ти її одягнеш і прийдеш на концерт до Дзідзя? Прийдеш в неділю?
А прапорець брати собі?
Прийдеш. Звичайно, це ваші прапорці.
А.
Давайте будемо прощатися, дітки. Отож нагадуємо, хто з якихось причин не зміг подивитися прямий ефір і побути з нами сьогодні, заходьте, будь ласка, ми ще вам будемо телефонувати обов'язково. І заходьте на сайт, на наш сайт, а також на сторінку Facebook. Там будуть виставлені ваші прізвища. Завтра, а всіх тих, хто чув уже завтра, приходьте на Лесіва 3 з 9 до 1 години ви зможете забрати свої квиточки. Сподіваємося побачити вас в неділю на просто мега грандіозному концерті Дзідзьо.
В гостях у Мега Популярно. І ще одна інформація.
Телевізор вибере Дзідзьо під час концерту, але його вручення, передача цьому щасливчику в руки буде відбуватися не на концерті, так що прошу не бігти на сцену, не розкидувати людей. А вже у вівторок, у перший робочий день, і тут на Лесіва 3 також.
А ми, діточки, дивимося у цю камеру.
Так що дивіться концерт і бажаю успіхів.
Оцю велику камеру, оцю. Так, і махаємо і так прощаємося. А, до побачення! Чекаємо на вас!